Незважаючи, членами Альянсу чи не членами Альянсу безпекового, mm-hmm. так чи інакше, я про це говорила і до повномасштабного вторгнення, і говорю це під час кожного ефіру, що захист України – це справа рук української, української нації. Тобто це виключно справа наших громадян, це справа кожного з нас. Тому розраховувати на альянси знову ситуація показала, що навіть от та ж сама Польща, яка отримала е, приліт дронів, які чисто випадково опинилися так, на, на її простори, це сарказм, якщо що, то очевидно, що захист своїх громадян, я тут погоджуюся, це також обов'язок і державного апарату. Тобто це такий двосторонній процес. Будемо ми членами, не будемо ми членами НАТО, все одно ця парадигма не зміниться. Тобто так чи інакше в умовах теоретичного конфлікту, і ми там члени НАТО, так чи інакше нам доведеться оборонятися в першу чергу самостійно, а далі вже за підтримки партнерів.
Як